Всім доброго ранку з Італії. Ось так виглядає вид з одного балкону. Тут річка. Я тільки що помила голову. У нас 8:30 ранку. Я дуже щаслива. Я про це мріяла. Просто, я не знаю, все таке рідне, знайоме. Ой, да. Ось раніше по ось цьому мостику ми ходили в місто. Отам місто, там є різні кафешки. І далі, отам отут за домами, отам, там живе Руслана мама італійська. Коротше, да, дивіться. Така річка, птахи. Так. Тут на магнітиках така штучка. Зараз подивимось, що там всі роблять. Тут кухня, стульчик. Це Лео. Ку-ку! Ти куди? Йдемо в магазин.
Я ехал, у меня хлеб в правом кармане.
Витрачати його євро. Прийшли в супермаркет. Давайте покажу вам, що тут. Євро 49, от такі помідорчики. Так, ось такі євро 79. Базилік євро 49. Ну, що ви хотіли? Європейські ціни, дивіться. Вже фрукти. Ну, це такий місцевий маленький супермаркет. Марк десь вже пішов. Дивіться, капуста вже свіжа. Це ціна за кілограм, щоб ви розуміли. За кілограм.
Идем.
Сейчас пойдем.
Не, нам туда.
Мы сейчас вот так круг сделаем. Картопля.
Здесь не очень так все дорого.
Угу.
Тут некоторые вкусняшки стоят по 3 евро.
Так, дивіться, тут полуничка є. Ось там. Теж 4 євро кілограм. Кава, всяке варення. Дивіться, тут морепродукти.
Солодощі різні. Тут м'ясо ми купляли. Я жила от прямо біля цього магазину. Півроку. Уявляєте? Я купляла ось цей хліб. Він дуже схожий на наш сірий в Україні. Так, в Італії дуже популярна оця панчета. Вони її додають до пасти. Вона вже нарізана, дуже зручно. А ще є ось такі трофети. Це такі макарони до їхнього песто зеленого. До речі, дивіться, песто. Баночка євро 19. Тут різні ковбаси, мортадела.
Мам, если мне хватит, то... Мам, если мне хватит, потом...
Це як варена колбаса.
Если мне хватит потом.
Ні, не зараз. Давай быстрей.
Давай, пошли.
Так, тут у нас сири. Дивіться. Йогурти. Там морозиво. От йогурти. Водичка. Йогурти. Ось так виглядає магазин. А ось в цьому будинку ми жили ось тут на другому поверсі. А зараз дівчатка живуть ось в тому будинку, ось там.
Prendere per voi, ora stanno facendo un giro.
Прогулянка.
Ma perché за пятна сзади на ухе?
От ми і прийшли в центр. Тут комуна, там фокачерія, там де хліб. А ось тут меркато, це називається базар приїзний. Типу, він приїжджає тільки по вівторках. От сьогодні прийшли пошариться. От бачите, сьогодні базар речей. Тільки речі. Так, бачите, що тут продається? Ну, таке китайське барахло всяке. О, бачите, цвіточки. Тапулі. Тапулі, тапулі, тапулі. Всяке різне. Вон по 5 євро щось є.
Мам, смотри, тут
О, а там, дивіться, там вже продукти. На базарчику там є, бачите, овочі, фрукти. Дивіться, які лимони, черешня, дині. Так, дала Лео йогурт. А ми прийшли в фокачерію. Там дуже смачна фокачча. Це такий хліб італійський. Треба брати ось там отут номерок і потім ставати в чергу. Йдем!
Какой выпить бутылку? Ты кого собрался выпить? У нас 19.
Ось так виглядає фокачча з чиполлі, коротше, з луком. Це звичайна. Смачно, Марк? Лео вже засинає. Дивіться, це парковка по-італійськи. <laughs> Сьогодні вітер. Ми скупились на базарчику, віддали Лео мамі і йдемо додому взяти подарунок. По плану у нас сьогодні обід. Зараз візьмемо подарунок і підемо на обід. У нас сьогодні такий пасмурна погода. Зайшли в магазин типу Просторо. Дивіться, мило. $1, 1 євро. Я в шоці. Так, кому цікаво, можливо, підгузки. Скільки коштують. Я зайшла за зубною щіткою, тому що свою забула. У мене чутливі дьосна, не знаю, коротше, як ясно. Так? Коротше, взяла собі ось таку екстра софт. Показую вам стол. Ось так ми будемо обідати. Це тут вино, не знаю, не пробувала. Два види прошуто. Вона сама зробила хлібчик, мама. Тут ось так виглядає.
Все, третє дня, немає базарчика, вже все зачинено. Фокачерія, де ми купляли хлібчик отой, фокача, теж зачинено. Все, отак. Попрацювали і досить. Ми вже пообідали, як ви бачили. У нас сьогодні на обід була паста з песто. Я виробилась <laughs> трошки за столом на 5 секунд. Дуже хочу спати, не знаю чому, глаза просто отак. Ой, дивіться, які будівлі. Коротше, ось такі машинки маленькі тут.
Ну, типа, я завтра на море.
Дуже прикольно все. Все так, як і було.
Завтра?
Такі дороги маленькі.
Завтра на море, да, на следующую неделю там будет все дня нормально.
Привіт.
Можем пойти.
Парковочні місця маленькі. Все, все супер міні машини маленькі. Бачите? Жодного траку. Ось такий домик. Не знаю, чи живе там хтось.
Ну, пойдем додому.
Ось так. Вітер. Йдемо додому, зараз трошки відпочинемо. Такі маленькі вузькі вулички. Пішли на вечерю в піцерію. Ось так виглядає. Ось такі столики там. І ось тут теж. Ну, десь $11 піца коштує. Так, вже принесли піцу.
Ты просто собираешь, да?
Мама ее будет делить?
Ты же быстро собираешь.
Да, сейчас.
А как? У меня даже тарелки нет.
Я тебе ее порежу и дам.
Марк, пробуй, говори, вкусная? Попробуй.
Услышал?
Так у нас тарелок нет.
Тебе тарелку дам.
Так если у нас нету. Так она мне...
Да, держи. У тебя есть вилка?
Лен, хочешь моей попробовать?
Да не, не надо.
Я тебе дам вкусно сейчас. На, подай ей и положи, Аня.
Всім дякую за перегляд цього відео. Побачимось з вами вже завтра. А ми повертаємось додому і будемо лягати спати.
Экрана там.